Добрий день! Сьогодні хочу з вами розпакувати посилочку з сайту iHerb. Дуже люблю цей сайт. Раніше часто замовляла, зараз якось менше замовляю, оскільки знайшла деякі аналоги на українському ринку і тому підтримую національного виробника. Але давайте подивимося, що було замовлено в цій посилці, і я її зараз розпакую. Ось так виглядає посилка всередині. Перший продукт – це Hema-Plex, такі спеціальні таблетки, їх тут 60 штучок, вони з таким повільним вивільненням заліза. Дуже класний варіант для того, щоб підвищити ферритин і також рівень гемоглобіну в крові. От реально вони мені допомогли, я активна донорка крові, і тому є моменти, що ці показники в мене просідають і їх треба піднімати. Дуже класна штука, придбала для дуже класного донора також, тому я маю надію, що цей презент допоможе і йому підвищити свої показники в крові. Це знову ж таки Prostate Support, тобто підтримка простати, дві упаковки по 90 таблеточок. Взяла, оскільки знову ж таки попросили замовити для продовження лікування, тому це зробила. Дуже класний варіант для того, щоб допомогти людині, ну, чоловіку, відповідно, відчувати менше болі і допомогти саме сечовивідній системі в його організмі. Тому передам, маю надію, що ці дві баночки допоможуть. Наступний продукт – це доволі великий, я взагалі здивована розміром. Це Wet n Wild, олівець для губ, відтінок Fab 664C, не знаю, і тут 1,4 грама. Але мені подобається те, що його треба заточувати, хоча більшість зараз не любить це робити, але, як на мене, тут менше пластику, ніж в інших таких олівців, які самозаточуючі. Я не знаю, тут дуже незручна оце упакування. Я не знаю, я зняла з цього, і це я витратила десь 2 хвилини, а тут ще на ковпачку залишилось упакування таке, ну не знаю. Так, з приводу кольору, він доволі яскравий, але, в принципі, якщо наносити не сильно багато, то, я думаю, буде непогано на цей період часу. Ну, і він не сильно такий прям стійкий, але я думаю, що мені підійде. Наступне це Від Teeccino, якщо правильно, це ваніль з горіхами. Це такий як безкофеїновий кавовий напій, якщо так можна сказати. Тут 312 грам. Колись давно я щось схоже замовляла на iHerb. Тут була, в принципі, непогана ціна і цікаво спробувати. Можна його використовувати, як ви бачите, холодним, гарячим, з смузі або з якимось десертом, ну, робити з нього десерти. Як ви бачите, тут навіть написано про те, що від кофеїну можна позбавитися. Ну, цікаво, кофеїнової залежності. Ось такий склад, якщо буде видно. Буду дивитися, ну, люблю я такі різні цікаві замінники кави, хоча каву я теж п'ю. Наступний такий це, я не знаю, це як не коробочка краси, а такий набір Turn Up the Volume від Luseta. Це саме для волосся. Тут шампунь, кондиціонер, потім незмивайка і маска. 320 мл загалом. І те, що прикольно, до речі, тут більш детально написано, те, що прикольно, що, в принципі, кажуть, що непоганий варіант з біотином, колагеном і аргановим олією, тобто, ну, начебто буде допомагати волоссю виглядати краще. Мені сподобалося, що воно в такому форматі не сильно великого розміру, тобто можна спробувати ці продукти і зрозуміти, чи підходить вам воно чи ні, і замовити, відповідно, повнорозмір. Ага, тут навіть є такий захист, щоб ніхто не відкрив. Зараз я його приберу. Боже, як запаковано прямо. Саме упакування дуже класне, тобто його можна брати потім з собою в подорожі і багато що сюди поміститься, і це прикольно. Тут по 60 мл це шампунь і кондиціонер, на 80% менше пластика, eco-friendly, reuse, без сульфатів, парабенів і глютена. Я не знаю, чого тут про глютен написали, але ладно. Ну, доволі гарні тут відмітки, що не тестується на тваринах, зберігає колір, ну мені це не потрібно, мені натуральний колір волосся. Цікаво буде спробувати. І ще в цей набір входить маска біотин з колагеном. Знову ж таки, для тонкого і сухого волосся. Ну, можливо, якраз в літній період це буде ідеально для мене. Тут 100 мл, теж на пробу непогано. Необхідно на 5 хвилин нанести на волосся. Ну, буде цікаво спробувати. Дуже класне, не знаю, оформлення цієї <laughs> баночки. Таке якесь згадуєш про Аладдіна, не знаю, чого так. У мене така асоціація пішла. І тут 100 мл спрей, який захищає від термовпливу ваше волосся. Цікаво буде спробувати.
Класно, ну, упакування дуже стильне, як на мене. В принципі, це все, що було в цій посилочці. Вона не сильно велика, але багато що я просто передам з цих продуктів. Частину я залишу для свого використання. Цікаво, чи ви щось з цього пробували? Якщо так, то цікавить ваш досвід, діліться в коментарях. І дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!